Роботи, представлені в імпровізованій галереї, вражають різноманітністю стилів та технік. Це петриківські та китайські розписи, квілінг, аплікація. В акції взяли участь діти від 4 до 16 років. Це не лише учасники різних мистецьких гуртків та студій, а й учні усіх шкіл нашого міста. Діти небайдужі до подій сьогодення. Доказом цього є мотиви їхньої творчості.
Оскільки я працюю з цими дітьми, я бачу, наскільки вони підсвідомо реагують і нервують. І для того, щоб їх якось захистити, ми хочемо сьогодні почути їх голос. Тому що діти – це не тільки слова наше майбутнє, це дійсно ті люди, які потім нами будуть керувати в нашій державі. І ми хочемо, щоб в них було повноцінне дитинство, наповнене спокієм і радістю.
Окрім виставки продажу дитячих робіт, для всіх бажаючих викладачі художньої школи провели майстер-клас із китайського розпису. Кожна дитина мала змогу взяти пензлик і фарби та намалювати квіти у новій техніці. Відома житомирська майстриня Анна Івченко разом зі своїми вихованцями теж взяли участь в акції.
Ми привезли сюди наші вироби з декоративно-прикладного мистецтва. В основному це святкові листівки, це поробки певні, і ми хочемо долучитись до прекрасної мистецької акції, тому що ми вважаємо, що кожен з нас повинен сказати своє слово за мир, за благополуччя нашої країни, за те, щоб злагода і здоровий глузд були головними.
А оскільки картини швидко розкуповували шанувальники, то школярі відразу поповнювали галерею новими, щойно створеними роботами і ділилися враженнями.
Мені дуже подобається, всі люди дуже привітні. Не бачила ще людину, яка тобі відмовила в якійсь допомозі тут. Всі знайомляться, дуже все цікаво.
Зібрані кошти буде передано на підтримку Збройних сил України. Організатори запевняють, що це далеко не останній із запланованих заходів.